І друзі, як завжди, на огляді новий до вашої уваги апарат, точніше, наступний, слідуючий, це Yamaha Gear Чотирихтактний інжекторний, вантажний скутер на водяному охолодженні. Гір у нас в червоному рідкісному кольорі, як правило, більшість гірів Yamaha Gear бувають Приходять в білому кольорі. Червоні бувають вкрай рідко. Ну і, Звичайно ж, з невеликим пробігом вони бувають вкрай рідко. Тут у нас гір скажімо так, близький до, стані, до стану нової техніки. всього-навсього. 5,880 км пробігу. От. Здається, як рідний пробіг. Так, Далі дивіться, задня гума, а, відсотків. Відсотки так 70-80 залишилось по протектору. Ченшин тайр стоїть в чудовому стані і гальма, і амортизатор, ну і взагалі він виглядає як новенький, без ніяких таких видимих дефектів, подряпин там і так далі. По варіаторній системі також все в оригінальному стані, як прийшло з Японії. Таке гарненьке, чистеньке. Так, далі. Ліва частина в ідеальному стані, без жодної подряпинки без ніяких дефектів, абсолютно. Красивий червоний колір, сидіння рідна Ямаха. Далі під сидінням. Чистенький ідеальний бак, в ідеальному стані гір го року, це UA06, одна із найпопулярних моделей сидіння. Також його рідне 12-го року. 06 Добре тим гір, що на ньому звичайний бензонасос, звичайна форсуночка, як на 36-й Ямахі і так далі, на більшості скутерів. Огонщики трошки. Та димлять, да, я не знаю. Так, тут у нас є підігрів рук. От в якому стані ручечки, все ціленьке, все красиве. Так, що казав за бензонасос? Один ключик, на жаль. От, бензонасос, до речі, можна придбати в разі чого, а в 07-08 модельки він вже трошечки інший і з ним трошечки більше проблем в плані там ТО, заміни і так далі. Тут також все красиве, все чистеньке, все. В стані нового. невеличечка, взагалі така незначна подряпинка там. Ось на матовій частині і все. Спереду також. Передня гума нова стоїть. Єроміна якась стоїть. Нова абсолютно гума. Одним словом виглядає як новесенький, нічого такого вам детально не покажу, що баштак, так як стан такий, що багато і не покажеш. Все чистеньке, все красиве. Стенько гарно працює по роботі двигунчика ніяких питань абсолютно так, все моргає у нас. Так, світло, ближній, дальній також працює. Ну і бібіка також, так, підігрів рук. У нас тут шість режимів. Перевіримо, як воно працює. От, гір, е... це, скажімо так, на сьогодні найпопулярніший апарат. Підійде будь -кому. і будь для яких цілей повелички, він там у нас гідравлічно працює гарно, тут ніяких там проблем. Случайно така Вантажна вантажна техніка. Під свої, звичайно, кожному під свої потреби. Великий плюс, плюс те, що вона на ручних гальмах, з ручничком от таким стояночним. ну і Немає цієї педальки, можна ноги нормально поставити. Як мінімум, мені з ножними гальмами ну вкрай не подобається гір. От, ні сумку не поставити, ні ногу нормально. так що Більше і, звичайно ж, популярніше, популярніше, популярніша версія з ручними гальмами, ніж з ножними. Тихенький економний скутер. Все ж таки раджу, хто користується гіром, їздити в районі 35-40, а не 55-60 і ресурс в такої техніки буде в районі 100 000 км без проблем. 60 їде і датчик на бак здається як працює і ручки працюють тепленькі такі ручки Тобі не виключати? Ні-ні Підігрів хай буде да. В руки аж пече. Ну, той ми сильно пече? З ручками дуже дуже прикольна і дуже потрібна, скажімо так, функція. Тове швець. Чуєш ти скотиняка, а що ти без шолома? і я? Ми сьогодні без шолома. Воно не без гало. Коротше кажучи, кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані в описі під відео, посилання на телеграм-канал також. А, червоний колір останній гір, який в мене є в наявності. Він доволі рідкісний. Кому цікаво, встигніть придбати. Всім гарних покупок